Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою графік лінійного рівняння з двома змінними. Отже, що ж це таке? Графіком рівняння з двома змінними x і y називають фігуру, що складається з усіх точок координатної площини, координати яких є розв'язками цього рівняння. Графіком рівняння ax плюс by дорівнює c, у якому хоча б один з коефіцієнтів а або b відмінні від нуля, є пряма. Щоб побудувати графік рівняння y дорівнює m, достатньо позначити на осі y точку з координатою нуль, m та провести через неї пряму паралельно осі x. Щоб побудувати графік рівняння x дорівнює n, достатньо позначити на осі x точку n, нуль та провести через неї пряму паралельно осі y. Отже, давайте розбиратися, що ж це ми зараз з вами почали вчити. Перший номер виконуємо усно. дев'ятсот сімдесят шостий. Чи проходить графік рівняння два ікс плюс п'ять ігрек дорівнює двадцять п'ять через точку? Дивіться, перша наша точка, я її запишу, ви просто дивитеся, перша наша точка має координати сім і мінус чотири. А ми пригадуємо, перша координата – це х, вісь абсцис, друга координата – це y, да? Вісь ординат. Отже, підставимо в наше рівняння. Наше рівняння сім ікс плюс п'ять ігрек дорівнює двадцять п'ять. Підставимо замість х і y значення, якщо отримаємо правильну рівність, то точка проходить, то графік проходить через цю точку. Да? Отже, сім множимо на сім плюс п'ять множимо на y, y у нас мінус чотири. Дорівнює сім множимо на сім – сорок дев'ять, п'ять множимо на чотири – двадцять, і з мінусом мінус двадцять. сорок дев'ять мінус двадцять, що це у нас буде? двадцять дев'ять. Да? сорок дев'ять віднімаємо двадцять, отримаємо двадцять дев'ять, ну ніяк не двадцять п'ять. Отже, точка один не підходить. Розберемо точку два з координатами п'ять і мінус два. По х п'ять, по y мінус два. Отже, сім множимо на п'ять плюс п'ять множимо на мінус два. Дорівнює сім множимо на п'ять – тридцять п'ять. п'ять множимо на мінус два – мінус десять. тридцять п'ять мінус десять дорівнює двадцять п'ять. Дивіться, у нас теж було двадцять п'ять. Отже, наш графік проходить через точку з координатами п'ять і мінус два. Спробуйте зараз самостійно, усно підібрати третю і четверту точку. Да? Чи проходить графік через ці точки. Наступне завдання будемо виконувати письмово. Записуємо номер дев'ятсот вісімдесят перший. Побудуйте графік рівняння.
Х мінус y дорівнює п'ять. Отже, що ми зараз будемо робити? Виразимо змінну y через змінну x. Чому у нас зараз дорівнює y? Дивіться, y перенесли в одну сторону, змінили знак. п'ять перенесемо в іншу сторону, змінимо знак. Що у нас буде? Х мінус п'ять. Отже, наш y дорівнює х мінус п'ять. Далі. Підберемо два значення змінної х. Чому два? Тому що графіком нашого рівняння буде пряма. Для побудови прямої достатньо мати дві точки. Отже, х, y, підберу легкі для мене точки. Наприклад, якщо у нас х дорівнює нуль, то y дорівнює нуль мінус п'ять, мінус п'ять. Якщо х дорівнює п'ять, п'ять мінус п'ять, y дорівнює нуль. Отже, будуємо координатну площину. Вісь іксів, вісь абсцис, вісь ігреків, це вісь ординат, нуль, одна клітиночка, одиничний відрізочок. Да? Отже, перша точка з координатами нуль і мінус п'ять, по y мінус п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, по, по х нуль. Перша точка. Друга точка по х п'ять, по y нуль. два, три, чотири, п'ять. Ось моя друга точка. Поєднаю їх, підпишу. Зараз я отримала графік y дорівнює х мінус п'ять. Отже, побудували перший графік. Далі, давайте побудуємо третій графік. Зараз я витираю, залишу поки що координатну площину, можливо, на ній розмістимо і другий графік. Так, отже, будуємо під третім номером, беремо рівняння х плюс три ігрек дорівнює нуль. Що у нас буде? Дивіться, три ігрек дорівнює х, тільки мінус, да? Мінус три ігрек дорівнює х, ну або три ігрек дорівнює мінус х, да, те саме, y у нас дорівнює, будемо ділити на мінус три, мінус х поділити на три. І ще раз, що ми зараз зробили? Наприклад, три ігрек перенесли в іншу сторону, змінили знак, буде мінус три ігрек. Далі поділили все на мінус три. Могли зробити аналогічно, да? три ігрек залишаємо з однієї сторони, Переносимо в іншу сторону х, буде мінус х, і тоді теж все ділимо на три, y дорівнює мінус х поділити на три. Отже, підбираємо значення х, знаходимо значення y. Якщо я х візьму три, що буде з y? три ділимо на три – один і мінус, да? Мінус один. Якщо я візьму х дорівнює шість, шість ділю на три – два, і не забуваю про мінус, y дорівнює мінус два. Отже, візьму зараз інший колір. Перша точка три і мінус один. По х три, по y мінус один. Ось моя перша точка. Друга точка по х шість, по y мінус два. Ось ця точка. Так, беру пряму, поєднаю ці дві точки. Ось мій графік. Да? Зараз я його в іншу сторону теж продовжу, так, рівненько. Отже, підпишу, беру олівець, підпишу, що це в мене графік функції y дорівнює мінус х поділити на три. Дивіться, до речі, якщо у нас х дорівнює нулю, то y теж дорівнює нулю. Ось ця точка нул, нул. Отже, ще раз, щоб побудувати графік рівняння, що нам треба зробити? Виразити змінну y через змінну x. Підібрати два значення змінної x, обчислити відповідні значення змінної y, позначити на координатній площині відповідні їм точки, а потім провести прямі через ці дві точки. Йдемо далі. Наступне завдання. На графіку рівняння два ікс плюс три ігрек дорівнює сім вибрано точку з абсцисою мінус чотири. Знайдіть ординату цієї точки. Що нам треба зробити? Дивіться, два ікс плюс три ігрек дорівнює сім. І нам сказали, у точки вже є абсциса, да? Це мінус чотири, і ми не знаємо, чому дорівнює y. Отже, замість х підставимо мінус чотири. два множимо на мінус чотири плюс три ігрек дорівнює сім. Вийшло у нас рівняння, в якому будемо шукати, чому дорівнює y. два мінус чотири – це мінус вісім, плюс три ігрек дорівнює сім.
три ігрек залишаємо з однієї сторони, мінус вісім переносимо, змінюємо знак, буде сім плюс вісім. три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Зараз у нас y невідомий множник, щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. Отже, буде п'ять. Що у нас з вами вийшло? Давайте перевіримо. Так, мінус чотири і п'ять у нас вийшло. І перевіримо. два множимо на мінус чотири, мінус вісім. три множимо на п'ять, п'ятнадцять, мінус вісім плюс п'ятнадцять буде сім. Отже, розв'язали ми завдання правильно. Ідемо далі. Номер дев'ятсот вісімдесят. При якому значенні m графік рівняння п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює m проходить через початок координат? Отже, перше. п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює m проходить через початок координат. Тобто, що це означає? У нас і х дорівнює нулю, і y дорівнює нулю. Да? Пригадали? Ось у нас початок координат, там і х нуль, і y нуль. Да? Отже, що у нас буде? п'ять множимо на нуль, плюс сім множимо на нуль, це буде нуль. Отже, m у нас дорівнює нуль. При якому значенні m? При значенні m дорівнює нуль. Друге завдання. Mx плюс два ігрек дорівнює чотирнадцять проходить через точку два мінус три. Х у нас дорівнює два, y дорівнює мінус три. Підставимо m, множимо на два плюс два, множимо на мінус три дорівнює чотирнадцять. Вийшло рівняння з однією невідомою m, будемо шукати. два ем, два множимо на мінус три, мінус шість, дорівнює чотирнадцять. два ем дорівнює мінус шість перенесемо в іншу сторону, буде плюс шість. Отже, два ем дорівнює двадцять. М у нас зараз невідомий множник, добуток двадцять ділимо на відомий множник. М дорівнює десять. Отже, при якому значенні? При значенні m дорівнює десять. І третє завдання, я зараз витру ось цю частиночку. Сподіваюсь, мені вистачить, да? Якщо ні, потім витру і іншу. Отже, рівняння наше три ікс мінус чотири ігрек дорівнює m плюс два проходить через точку мінус один, п'ять. Отже, х у нас зараз мінус один, y п'ять. три множу на мінус один, мінус чотири множу на п'ять, дорівнює m плюс два. три множу на мінус один, це мінус три, чотири множу на п'ять, мінус двадцять.
Перенесу сюди мінус два і все це дорівнює m. Мінус три, мінус двадцять – це мінус двадцять три, і ще мінус два, мінус двадцять п'ять дорівнює m. Ну, отже, да, m у нас дорівнює мінус двадцять п'ять. При якому значенні m? При значенні m мінус двадцять п'ять наше рівняння проходить через точку з координатами мінус один і п'ять. Отже, ваше домашнє завдання – побудувати графік три ікс мінус два ігрек дорівнює нуль. І ще раз давайте пригадаємо, що вам треба зробити. Виразити змінну y через змінну x. Далі підібрати два значення змінної x, обчислити відповідні значення змінної y, позначити на координатному промені відповідні їм точки і провести пряму через ці дві точки. Да? Нагадую, що для побудови прямої достатньо мати дві точки. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!